Вітаю вас, друзі! Сьогодні 27 травня. Хочу показати, як квітують мої троянди. Ось червона. Це моя красуня, плетиста біла троянда. Цьому кущу вже 26 років. Колись я його купила в маленькому пакеті, було написано «Польська плетиста троянда». Посадила. Подивіться, який стовбур у цієї троянди, як у дерева. Вона росте на сонячній стороні. І ось так вона гарно сьогодні квітує. Кущ в об'ємі, мабуть, десь метрів 6-7. Дуже гарна троянда, намагаюся її розвести, але щось в мене не виходить. Трошки вже в минулому році я прикопала пару гілок і зробила таку шпільку. Не знаю, чи вкоріниться, чи ні, але сподіваюся, що вдасться мені розвести, оновити цю троянду і посадити ще. Ось такий у мене розарій, який мене дуже радує.